Доброго дня, друзі! Перед вами трояндочка Амнезія. Да, ось така в неї цікава назва. Але дивіться, незважаючи на свою погану назву, які вона має гарні квіти. Ось бутончик полурозкривається, такий коричневатий із світлофіолетовим. Гарне поєднання, незвичайне. Немає їй подібних троянд. Вона одна єдина така. Ось у затінку знаходиться квіточка, бачите? Гарно видно її колір. Ось. Ось він, серединка така. Зараз листочок мені тут заважає. Бачите? Це просто щось. Ось так квіточка виглядає, як вже повністю розкрилася, величезна. Більше за мою ладонь, десь до десяти сантиметрів, така наче ажурна. Трохи серединку показую, але це її не псує. Ось такі бутончики в неї. Серединку не так сильно видно, так як в неї лепесточки закручуються трохи і виглядають, ну, дуже цікаво. Мохнатенька така гарненька трояндочка. У висоту вона в мене десь зараз вісімдесят сантиметрів. Може бути і вищою. У ширину, як ви бачите, аж десь до метру розрослася в мене така немаленька троянда. Легкий аромат вона має. Листя в неї таке глянцеве, міцне. Це значить, що стійке до хвороб має бути. Має багато вологи в собі. Ось ще мої квіточки. Ось ця скоро буде відцвітати, але вона не буде сипатися. Вона буде триматися, аж поки я її не зламаю, не зріжу. Трохи, геть трохи плавиться на сонечку. Це її не псує, так як опіків небагато. Така красунечка. І це у нас зараз ще спека тридцять шість градусів, щоб ви знали. І вона розумничка тримається. Ось, покажи бутончик свій. Гарненький, полурозкритий. За нею в мене є трояндочка Лімбо. Я за неї вам розкажу трішки пізніше, коли квіти повністю розкриються. Вона теж дуже стійка, дуже довго тримає свої квітів, більше місяця. Ось так, друзі. Дякую вам всім за увагу. До побачення.